А матусь Турківщини вітає Християнська церква Христа Спасителя.
Слава Ісусу Христу! Цей чудовий день подарував нам Господь і наших прекрасних дітей також подарував нам Він. І найголовніше, чого Він чекає від нас, як від батьків, від мами, від тата, Господь чекає, щоб ми наших дітей привели до Нього. І сьогодні я хочу прочитати вірш Юлії Тонего «Мамина молитва». Молитва мамина велику має силу. Молитва мамина завжди у небесах, бо щира, невідступна і стокрила, коли ім'я дитини на вустах. Вона молилась, як тільки уміла, схиляючи коліна раз у раз. За свого сина Господа просила, щоб він його помилував і спас, щоб він йому послав щасливу долю, змінив на краще все його життя і від гріховної звільнив неволі, щоб дав йому Всевишній каяття. Молилась ревно і молилась слізно, вже й старість сивиною підійшла, о, як боялась, щоб не стало пізно, і у молитві все його несла. Та не спішив до Бога син, байдуже, він слухав маму, серцем не тужив, і майбуттям не переймався дуже, а як хотів, то так собі і жив. Минали роки, вже й настала зрілість, уже й багато дечого надбав, та бідний був на доброту і щирість, про душу думати часу не мав. До мами зрідка приїздив у гості, він не любив про Бога балачок і навіть кинути ще міг зі злості, що він їй не якийсь там простачок. А мама, мама все йому прощала, любила сина, бо єдиний був, і з нетерпінням все його чекала, щоб хоч би трохи з нею він побув. А якось, коли майже вже зібрався провідать маму, пролунав дзвінок. Приїдь, і з мамою хоч попрощайся, і на могилу поклади квіток. Немає мами, більш немає мами. Стиснули серце туга і печаль. Чому так рідко бачився я з вами, не цінував вас, мамо, я, на жаль. Приїхав син, похоронив і в хату зайшов самотньо, сів біля вікна. О, як же, мамо, днів сумних багато ти провела у хаті цій одна. Він поглядом обвів кімнату, раптом побачив біля ліжка ямки дві, багато мама на колінах там стояла, і зупинив на них він погляд свій. Тоді з сльозами, там же на коліна, схилився і промовив: Господи, прости мені усі мої провини, прости мені, прошу тебе, прости.
Так мамина проста молитва щира була почута Богом в небесах, бо мала мама непохитну віру, що син її покається в гріхах. І ми щодня в молитві до престолу своїх дітей із вірою несім. Хай руки не опустяться ніколи і будуть з Господом, і дочка наша, і син. Слава Господу!
Колискову пісню пам'ятаю, як співала матінка моя, ож дитинство швидко пролетіло, але пісня мамина жива. Мамо, мамо моя, люба нене, не забуду я твою любов, як ростила, думала про мене, щоб життя щасливо я йшов. Скільки ночей ти не досипала, скільки горя ти пережила, скільки раз молитві ти склонялась і до Господа Христа несла. Мамо, мамо моя, люба нене, не забуду я твою любов, як ростила, думала про мене, щоб життя щасливо я йшов. Твої руки ніжні пам'ятаю, твої очі чисті, як кришталь, твою ласку я не забуваю, понесу її в життєву даль. Мамо, мамо моя, люба нене, не забуду я твою любов, я ростила, думала про мене, щоб життя щасливо я йшов. Мамо, мамо, моя люба нене, не забуду я твою любов, я ростила, думала про мене, щоб життя щасливо я йшов. Слава Богу!
Христос Воскрес! Вірш називається «Мама». На краю села, між старими вишнями, обдерта хатина стоїть без дверей. За хатою поле, покрите житами, і шумить дуб високий, похилий, старий. Вдови Василихи була ця хатина. Вона ось до тітки пішла у село, а вдома сидів лиш Івась сиротина і чекав синок мами, вже пізно було. Дивився крізь вікна на поле широке, заплакане личко втирав рукавом, світилися зорі у небі високім, і десь соловейко співав за селом. Івась був голодний, гірка його доля, ганяється мати усюди сама. Остання ще вчора була бараболя, а хліба давно від Різдва вже нема. Сидів під стіною і солодко здрімався, а скрипнули двері, і мати ввійшла. Івась мов не спав, весь на ноги зірвався. Чи хліба принесла? Де? В тітки була? Засмучені очі вдови заблищали, солону сльозу проковтнула вона. І з сином на лавці собі посідали, і хліба дістала з запаски вона. Назавтра вже маю, синочку, роботу. Уранці білити до школи піду. Зароблю на хліб, може, куплю й сорочку, що Бог дав здолати, поборем біду. Тепер, мій синочку, пора тобі спати. Дивись, як високо зійшла вже зоря. Я мушу ще блюзку собі полатати. Іди, мій Івасю, вже пізня пора.
Івась на постелі в клубочок зігнувся, відчув своє горе і важко заснув. У мамин подертий піджак загорнувся. Було йому добре, за голод забув. Вдова ще сиділа і блузку латала, а блідий вогонь каганця ледь блищав. Десяту вже латку до латки чіпляла, в саду увесь час соловейко співав. Як щось пригадала, то плакали очі. Коли був Василь, було краще їм жить. Тепер же приводить безсонні ночі, голодна, обдерта, без хліба сидить. А сина пильнує, вона ж мати ненька, що має, то все для Івася віддасть. Бо син ще не виріс, такий ще маленький, як виросте, мамі пропасти не дасть. Від важкої праці згубила всю силу, змінилось обличчя і волос збілів. Весело в житті ані дня не прожила, не знала щасливих і радісних днів. Минулого року весь час хворувала, снувались тривожні думки в голові. Не жити, а смерті скоріше бажала, що вже відпочити нещасній вдові. Івась вже дорослий, по ночах блукає, забувся, що мати за піччю лежить, що тільки заробить, усе пропиває, приходить над ранком і до вечора спить. На тебе я, мамо, не буду робити, і в хаті моїй для старих не приют. Розжилася, і пощо таким жити, тодішні, як ти, вже давно не живуть. Взяла Василина на плечі торбину, а ноги з безсилля тремтіли її. Шнурком підв'язала стару опанчину і хліба просити пішла по селі. Під плотом утерла заплакані очі. В саду було чути соловейків спів. Згадала минулі безсонні ночі. Івась був маленький, колисці сидів. Тепер їй нема де до смерті дожити, і мусить ходити, і хліба просить, по дворах чужії собаки дразнити, нема ніде на старість голівки схилить. Господь каже нам, щоб батьків шанувати. О, брате, послухай святих його слів, повинен і ти свою маму шанувати, а скільки таких, як Івась є синів. Амінь.
Я за Україну молюся, мій Боже, вірю, твоя милість людям допоможе. Не в пишних палацах процвітає воля, а молитві з Богом України доля. У молитві тихо схилимо коліна, що сміхала світу вільна Україна, і моя молитва розірве кайдани на Україні. Будуть християни у молитві тихо схилимо коліна, що сміхала світу вільна Україна, і моя молитва розірве кайдани на Україні. Будуть християни. Щоб не лили сльози матінки і тата, що була вже вільна Україна наша, не вбивали кулі молодих синів, бо нам тільки мирно жити повелів. У молитві тихо схилимо коліна, що сміхала світу вільна Україна, і моя молитва розірве кайдани на Україні. Будуть християни у молитві тихо схилимо коліна, що сміхала світу вільна Україна, і моя молитва розірве кайдани на Україні. Будуть християни. Амінь. Слава Богу.